Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. І будемо дивитися по вечорах у середу у нас рукозвичка. І, як зазвичай, ми дивимося, що робиться при владі, їхні думки, їхні плани щодо України. Ось, чим займаються, за що переживають, і все, що нам карти відкриють і покажуть. І так, дивимося. Дивіться, тут ідуть якісь домовленості. Дуже дискусії великі ідуть про якісь домовленості, сперечаються. Тут ідуть суперечки не просто так, а за якісь гроші. Навіть можна сказати, е, ну не те, що, знаєте, в мене перше слово прийшло ділити, діли, ділять за розподіл якийсь. Ділять країну чи що, щось таке. І тут, знаєте, готуються якісь документи. Якісь документи, якісь укази. Якось так я це все бачу. Що тут у нас вискакує? Зараз ми подивимося, що тут ще хочуть карти нам показати. Якісь є у них свої забаганки. І не тільки забаганки, а якісь старі обязаності, зобов'язання, ось так я скажу, перед кимось. Я не здивуюся, якщо ці зобов'язання перед Росією. І в них не зовсім виходить це, не дотягає наша влада, за короткі руки має. Не може все зробити так, як від них по домовленості, які були давно зроблені. Ось тепер вони не можуть. І в майбутньому вони бачать, що вони це не провернуть. Ось що мені показали зараз карти. Якось так. Ну, то будемо дивитися, да, і тут ще дуже швидко. Тут і зараз. Це от наразі відбувається, коли я роблю розклад. Ось якось так. І, як я сказала, готується тут якийсь документ дуже важливий. <clears throat> Печалька у владі. Ви знаєте, дивіться, е- таке враження, е- що, ну, як би так сказати, під загрозою. Я скажу так, їхня влада під загрозою. І, бачите, якщо ми подивимося, тут поради дають не ті люди, не ті радники, неправильно радять їх. І ось до чого це призведе. Це призведе до м, розрухи, до, вірніше, не до розрухи, ні-ні-ні, я неправильно висловилася, це призведе до падіння цієї влади. Те, що вони ось тут карти показали, що вони е, готують якісь переговори, домовляються, е, між собою гризуться, до речі, там теж може бути. Ось. І ось це все, що показує, що їхні, розумієте, у них похитнулася їхня влада. Ось як я це бачу. І це призведе до розвалу їхньої влади. Не України, мої дорогенькі, саме їхньої влади. Призведе до розвалу.
І так, я так розумію, що це оці якісь переговори. Ну, ми сьогодні робили розклад на Патрушева, на домовленості різні. Так, що ще покажуть нам карти про владу? Становище у них. Ну, вони бачать, да, що хитається, що, ви знаєте, їх з двох сторін трошечки піджимають. З двох сторін. У них, знаєте, таке враження, ну, можна так сказати, що м, з однієї сторони вимагають від них швидких рішень, з другої сторони, щоб вони виконували щось. І тут, знаєте, не так легко помінятися. Трансформація у них не проходить. Влада, наша влада не хоче мінятися. Ось що, до чого я йду. Скільки разів вони вже, а, як би це сказати, ставали на ті самі граблі. Кожного разу одне й то саме. І кожного разу похитується їхня влада. Встають знову з якимись дурницями, щось міняється, але все рівно не міняється кардинально нічого. Ось якось так. Так. Угу. Дві тут вийшли карти, то я їх так одну за одною і покладу. Ну, ідуть, ідуть тут таємні якісь маніпулятивні домовленості. Як утримати владу, знову те саме. Ось. Щось хочуть вони дуже швидко провернути. А ну, я правильно думаю про вибори? Да. Да, тут хочуть вибори. І то дуже швидко. Ну, тут, ви знаєте, хоча, ви знаєте, що ще може бути? Тут може ще, в мене йде таке відчуття, що хочуть ще якесь опитування провести населення. Якось так. Вони хочуть, вони ще не визначились. Якесь опитування хочуть провести. І знаєте що? У них є забаганки, зараз я скажу, ще когось, як би це сказати, покарати когось. А ну, давайте задамо конкретно. Це пов'язане з військовими. Думаю, що да. Угу, з військовими. І де це Залужний?
Вони його хочуть не просто на когось поміняти хочуть. Ви знаєте, пам'ятаєте, як цього Хоренка зняли? В отшельники кудись відправили. Ось тут щось таке, таке ж саме. Да, ну тут йому прийдеться відбиватися. І взагалі, трошки вони при, призупинять свій пил, але вони будуть намагатися. Ми говорили вже дуже-дуже давно, що, верніше, постійно говоримо про це, вони будуть постійно намагатися Залужного сплавити. Постійно. Ну ось тут іде все. Я конкретно питаю запитання, і воно так і говорить. Да, вони будуть це постійно робити. І знаєте, це е, бігати будуть по колу, як отой е, е, хом'ячок, який у, у, у тому барабані крутиться. От крутяться, крутяться, і не вдається в них. Не вдається в них. Але я чула, що військові просто так не дадуть. Його не дадуть. Я вже бачила, мені ви надсилали з Тіктока військових, що вони трошечки так надавили. Гаразд, давайте тепер подивимося нашого маленького принца, що він нам порадить, що він нам підкаже, що він нас, як він нас заспокоїть. Ось наша Україна, її треба відборю, виборювати і повний вперед. Ну, в принципі, карти показують нам, да? Та, як було раніше, так вже не буде. У нас війна, після війни буде зовсім інший світ. Ось як, ви, як я бачу. Я би не сказала, що Україна в глухому кутку. Ні, це скоріше за все, просто тут щось відбувається, що хочуть, ну, якби в жертву принести. Але ми зараз подивимося. Майбутнє України. Ну, трошечки, ви знаєте, тут іде трошечки, ви знаєте, я не буду нічого прикрашати. Наразі, коли я от роблю розклад, які енергії ловить, зараз я ось так, які енергії ловлять карти саме у інформативному просторі. І ось наразі, ну, важкі карти йдуть. Втримати нашу державу дуже важко зараз. Дуже важко. Це важкий шлях. Коли випадає ось ця карта, втримати, так, в руках своїх. І ось ця карта завжди говорить про нешвидкий шлях, трудний шлях, давайте я так ще скажу. Але, але ми повернемо свої території. Все. Да, наразі не так все прекрасно. Да, наразі не все так чудово. Але ми йдемо до того помаленьку, дуже помаленьку. Настільки помаленьку, І а, карта показує не без, тобто з участю наших союзників. Ось якось так. Верніше, партнерів. Бачите, людей, які люблять Україну. Я, наприклад, кого я відношу до таких партнерів? Так? Це Байден, це німкиня Анна Лена Бербок. Я бачила, як вона відстоює, як вона, я розумію німецьку, я, я чула, як вона говорить. Ну, це, ви знаєте, у мене таке враження, вона коли говорить, то аж піна з ротом в неї. Е, <laughs> так вона емоційно виступає. Дуже мені подобається, якби наші так виступали. Ось, а, правда, деякі є, які так виступають, захищають все, але, на жаль, не всіх випускають за кордон, щоб вони по світі їздили. Ось вам розклад, мої дорогенькі. Важко втримати, важко назад отримати, але ми отримаємо. Карта все рівно показує рано чи пізно. Звичайно, я не думаю, що карти сто років е, прийдеться чекати, але це важкий шлях. Це може бути і декілька років, мої дорогі. Не хочу вас, е, о Боже, як зараз хтось напише, знову так довго чекати. А, мої дорогенькі, а у нас нема іншого виходу. Хіба є? Хіба є? Але ми будемо святкувати. Ось ця карта теж говорить, можна сказати, буде і на нашій вулиці свято, мої дорогенькі, буде. Коли будуть, повернемо всі території. Але не забувайте, навіть якщо повернуться всі території, це не значить, що може війна припинитися. Москальня буде обстрілювати і надалі. Але це вже не цей розклад. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Мирної вам ночі!